Доброго дня, шановні народні депутати. Хотів би сьогодні присвятити свою доповідь тим питанням, які стосуються кожного українця. Ви знаєте, український парламент приймає десятки, сотні законів, але буквально одиниці з цих законів стосуються кожного українця. Саме ті закони, які стосуються покращення життя маленького українця, чи в сфері дерегуляції, чи в сфері реєстрації послуг, чи в сфері дебюрократизації або боротьби з корупцією. Таких законів дуже мало. І тому, коли українські громадяни спостерігають за нашими з вами баталіями в сесійній залі по тому чи іншому законопроекту і не розуміють, навіщо витрачають час українські парламентарі, свій час, час платників податків, коли не голосуються ті зміни, які можна відчути вже зараз. Я б хотів презентувати вам пакет законів, який був розроблений фракціями коаліції спільно з урядом. Ці закони стосуються саме життя мільйонів українців. Мова йде про децентралізацію сервісів і реєстраційних послуг, які надаються органами державної влади. Знаєте, тільки по Міністерству юстиції щороку 21 мільйон українців звертається до наших органів. І тільки по Міністерству юстиції 5 мільйонів реєстраційних дій вчиняється в цих органах. Яким чином було сприйняття наших громадян цих сервісів? Бюрократія, черги, хабарі і десятки, сотні годин перебування в державних органах, в темних кабінетах, коли українець є заручником волі державного чиновника, який не бажає виконати свій обов'язок. Тому ми запропонували великий пакет змін. Той пакет змін, який стосується кожного українця. Вчора ці зміни стояли в порядку денному. На жаль, через довгі дискусії по політичним питанням ви не змогли до них дійти і зробити перший крок до того, щоб спростити життя українців в сфері сервісів, які надає держава цим громадянам. Мова йде про 4 закони. 2981, 2982, 2983. Мова йде про децентралізацію сервісів в сфері реєстрації бізнесу, нерухомості, про передачу цих функцій місцевим органам влади, містам, селищам, районним центрам, про демонополізацію цих сервісів і передачу цих функцій нотаріусам, коли, крім органів місцевого самоврядування, 8 тисяч нотаріусів, які є готовими офісами по реєстрації бізнесу і нерухомості, зможуть надавати українцям якісний, прозорий сервіс під час реєстрації компанії, під час внесення змін до статуту, під час реєстрації квартири чи будинку, чи земельної ділянки. Саме ті сервіси, з якими зараз українці мають асоціацію бюрократії, хабарництва і зневаги до простого громадянина, який приходить до державного органу. Міністерство юстиції є першим міністерством, яке відмовляється від своїх повноважень. Мої попередники протягом багатьох років займалися тим, що концентрували повноваження по реєстрації бізнесу і нерухомості за собою. На жаль, під благими закликами ціль була одна – концентрація корупції і збір хабарів з всіх територій по цим напрямкам. Ми прийняли рішення, що Міністерство юстиції повністю віддає свої повноваження по реєстрації бізнесу і нерухомості місцевим органам влади і нотаріусам. Більше того, ми віддаємо і грошові кошти, і бюджет. Мова йде про майже мільярд гривень, які отримують маленькі бюджети міст, селищ, районних центрів. Це ті кошти, які зможуть бути направлені на ремонт доріг, на ремонт дитячих садків, на побудову нових якісних центрів надання сервісів і послуг. Ви знаєте, якщо ці закони будуть прийняті, я маю таку ще надію, на останньому сесійному тижні поточної сесії, то вже буквально з серпня місяці українці зможуть відчути ті реальні зміни, які стосуються їхніх відносин з державними органами. Проведу прості приклади і дам інформацію, що вже зроблено з початку року. Перше. Близько 1,5 мільйона гривень випадків було, коли зверталися відповідні громадяни до наших органів за виписками, довідками і витягами. Завдяки вам, завдяки позиції спільній уряду і парламенту, на початку року ми прийняли рішення, що ці документи можна отримувати в системі онлайн через електронні послуги. Тільки за 2 місяці роботи системи онлайн послуг Міністерства юстиції близько мільйона людей зайшли до нас на сайт. 35 тисяч людей отримали ці послуги через систему онлайн-сервісів Міністерства юстиції. Черги, фактично, які були основною візитною карточкою наших офісів по реєстрації бізнесу, поступово зменшуються, тому що 20% громадян перейшли в систему електронних сервісів. Другий приклад.
Питання щодо співпраці держави і нотаріусів. Ми передали вже функції по реєстрації договорів оренди сільгосппризначення нотаріусам. Це була величезна проблема в минулому році, коли фактично наші селяни були змушені стояти в черзі для того, щоб зареєструвати своє законне право на землю у державного службовця. Вони проходили 7 кіл аду. Спочатку йшли до земельного кадастру, де з них вимагали кошти за декілька довідок. Потім йшли ще в сільську раду чи в райдержадміністрацію з якимись документами. Потім йшли до державного реєстратора Міністерства юстиції. І це тривало місяцями. Ми ввели систему, коли ці сервіси можна отримати у нотаріуса. Хочу сказати, що по аграрним регіонам проблеми по чергам практично знялися, тому що запрацювало 8 тисяч нотаріусів, які надають ці послуги українським селянам. Тому, знаєте, є дуже багато законопроєктів і дуже багато звітів з цієї трибуни, які говорять про те, що можна колись зробити реформу і покращити життя українців чи змінити цю державу. Я зараз вам пропоную, щоб ми не займалися великими прожектами на майбутнє, а щоб ми сконцентрувалися і прийняли ті прості, але зрозумілі для простого українця закони, які дадуть йому відчуття змін вже завтра, після набуття чинності цим законом. Хочу сказати, що ці чотири великі закони були розроблені і підписані 30 народними депутатами фракції коаліції. Я вдячний лідерам фракції коаліції, я вдячний Олегу Валерійовичу Ляшку, я вдячний Юрію Віталійовичу Луценку, я вдячний фракції "Народного фронту", "Самопомочі", які долучилися спільно з нами до цієї роботи. Залишився один маленький крок. Нам треба прийняти ці закони, і зразу після того, як вони набудуть чинності, всі повноваження по реєстрації бізнесу і нерухомості будуть демонополізовані. Ми переводимо більшість цих сервісів в електронний формат. Ми прибираємо бюрократію. Ми прибираємо велику кількість документів в формі довідок, які раніше були поганим таким шлейфом роботи державних органів. І саме основне, держава і державний чиновник, який призначається з Києва, який не є лояльним до громадянина, який проживає в маленькому містечку, він прибирається з цього процесу. Тільки місцевий орган влади, тільки нотаріус, як зацікавлений приватний суб'єкт, будуть надавати якісну послугу. І ця послуга буде стосуватися кожного українця, який зможе за кошти, визначені в законі, без хабарів отримати ту послугу, на яку він заслуговує, за яку він платить податки. Тому, шановні колеги, я звертаюся до лідерів фракції коаліції, я звертаюся до народних депутатів.
Законопроекти, які розроблялися під головуванням робочої групи пана Гройсмана Володимира Борисовича, ті законопроекти, які розроблялися фактично на прикладах, позитивних прикладах роботи місцевих органів влади, міської ради в Вінниці, яка всупереч законодавству, всупереч позиції центральних органів влади змогла зробити якісний сервіс для громадян. Такі самі позитивні приклади є в Луцьку. Зараз такий самий позитивний приклад, всупереч тому, що немає закону, ми плануємо зробити в Одесі, в Київській області, в Києві. Ці законопроекти потребують українські громадяни. Ці законопроекти, можливо, не є такими популістськими і гучними, як ті, які приймаються в цій залі. Але ці законопроекти стосуються кожного українця. Тому я дуже прошу пана Голову Верховної Ради, якщо сьогодні буде можливість поставити в першому читанні ці закони, якщо ні, то на початку наступного сесійного тижня, буквально вівторок, пакетно проголосувати 4 закони, які дадуть можливість здійснити реальну децентралізацію повноважень і спрощення ведення бізнесу в Україні. Перед нами місцеві вибори. По цим місцевим виборам фактично нові, оновлені місцеві ради будуть виконувати функції по реальному місцевому самоврядуванню в Україні. Ми пропонуємо, щоб по прикладу бюджетної децентралізації ми передали цим громадам повноваження по веденню сервісів, наданню сервісів громадян разом з грошима, разом з дебюрократизацією і спрощенням цих послуг. Тому, шановні народні депутати, це буде реальний подарунок нашим громадянам, які просто перестануть нас з вами згадувати
Дайте, будь ласка, 30 секунд завершити.
і дійсно відчують, що держава – це той орган, який надає послугу і допомагає людині, а не є його ворогом. Тому я всіх вас закликаю, щоб ми вже до кінця цієї сесії підтримали законопроекти коаліції, спільну роботу уряду і коаліції і дали дійсно покращення українцям, яке вони відчують з першого дня, коли ці закони будуть прийняті. Дякую. Слава Україні!
Героям слава! До доповіді запрошується заступник міністра інфраструктури України, керівник апарату Володимир Володимирович Омелян. До 5 хвилин.